Всім привіт! Сьогодні хотів би поговорити про важливу частину велосипеда, як покришки. Взагалі розповім свою історію, як я обрав собі покришки, які покришки обрав і чому саме їх. Отже, у мене на велосипеді стояли стокові ве те бе Resolute. Вони були в комплекті відразу з камерами, але після там місяця використання велосипеду, може навіть трошки більше, я їх викинув, і мій новий знайомий тоді мені порадив поставити безкамерку. Ми приїхали до нього, і разом з ним це зробили у нього прямо вдома. Такими трішки кустарними методами, але стало все класно з першого разу. Велике йому дякую, що взагалі мені розповів про безкамерку. Коротко розкажу, чим ця штука класна. По-перше, тим, що ви не думаєте про проколи. По-друге, те, що у вас правильно працює сама покришка, коли ви переїжджаєте якісь нерівності, трамвайні колії, палки, бордюрчики. Починає правильно працювати боковина. За рахунок цього у вас зменшуються ці вібрації, поглинаються маленькі всякі камінчики, стики на плитках, і їхати при цьому набагато комфортніше. Такий плюс безкамерки в тому, що якщо ви любите кататися десь там от в лісі, по офроуду, ви рано чи пізно зрозумієте, що вам треба трішки знижувати тиск у ваших колесах. Якщо будете їздити на камерах, то, скоріш за все, ви зловите зміїний укус. Це коли ви ободом прорізаєте дві дирочки при ударі в камері, і доведеться портувати колесо, заклеювати цю ж саму дірочку навіть дві. Тому ви про таке не думаєте, можете їздити на нижчому тиску і отримувати більше задоволення від катання, більше безпеки, тому що у вас буде краще щеплення з поверхнею. Отже, безкамерку прям рекомендую. Коротко взагалі про те, які бувають покришки. Є покришки з кордом металевим і бувають безкордові покришки, тобто вони всередині прошиті кевларовим волокном, ну або іншим якимось. Ці покришки, ви бачили, їх можна скласти. Це фолдингові покришки. Чим вони краще? Вони, по-перше, легші, а вага – це дуже важливий показник покришок, ми до цього ще повернемось. Отже, я все-таки дивився, коли обирав покришки, на фолдингові покришки, які можна складати, ті, які оснащені там кевларовим кордом, вони дійсно набагато легші, плюс вони підтримують безкамерку. Отже, коли я вже зрозумів, що мої старі покришки ве те бе Resolute почали зношуватися, я вирішив підшукати їм заміну. Я десь підбирав ще, мабуть, з минулої зими собі нові покришки, бо я розумів, що зараз в мене ці вже там доїздять ще трішки, там пару тисяч кілометрів, і їх доведеться міняти. От, я підбирав, підбирав, дивився на такому сайті, який називається Bicycle Rolling Resistance, я можу посилання залишити знизу. На ньому ви можете подивитися і порівняти покришки. Їх тестують на опір коченню, на стійкість до проколів і на стійкість на мокрій поверхні. Я довго листав цей сайт, думав, думав, що мені обрати. Я хотів собі покришки від сорок другої ширини, сорок два міліметри, Я хотів або такі ж самі, як в мене були в V T B Resolute сорок два міліметри, або хотів там щось сорок п'ять, сорок три, можливо. Щось таке, не хотів собі вузькі покришки, тому що я дуже часто катаюся в лісі. Я довго-довго обирав. Мені розповіли про такі покришки, як Continental, сказали, що вони одні з найкращих. Дійсно, по тестах на цьому сайті вони е, мають дуже гарні показники накату, дуже малому опору кочення, як для гравійних покришок. Да, до речі, ми зараз говоримо про саме гравійні покришки для гравійного велосипеда, але я знаю, що дехто навіть ставить такі собі на ем те бе. Я дивився на ці Continental, дивився спочатку Terra Speed і Terra Trail. Terra Speed дійсно має дуже круті показники по накату, але в Україні, на жаль, чи на щастя, я не знайшов щось більше, ніж сороковий розмір цих покришок, при тому, що вони доволі дорогі, вони коштують приблизно по три тисячі гривень за штуку, що я вважаю прям доволі така немала сума. Ну, це покришки преміум якості на крутому компаунді Black Chili. Дійсно, вони дуже класно котять, але я не хотів собі ставити сорокові покришки, хотів щось трішки пожирніше. Тому я шукав щось інше. Я дивився ще на покришки Challenge, на інші покришки. Одного разу, коли ми каталися з другом, ми заїхали у веломайстерню, там говорили з майстром, і він розповів нам за такі покришки чешської компанії TUFO. Ми про них ніколи нічого не чули, думали, що це якийсь ноунейм, але він розповів, що ці покришки дуже добре себе зарекомендували в шосейному велоспорті, в шосейних велоперегонах раніше використовували трубки. Це такий <laughs> цікавий вид покришок, там, де і камера, і покришка – це, по суті, одна деталь. Він розповів про ці покришки TUFO, показав мені покришку, яка називалася TUFO Terra Speed. Вона мала цікавий такий малюнок, дуже густо розташовані шипи. І я вже придивлявся до цих покришок, і на цьому, до речі, сайті Bicycle Rolling Resistance я побачив, що ці покришки мають одні з найкращих показників по накату, але в Україні такі покришки знайти доволі важко. Тому я, що, я все-таки поміркував, поміркував і вирішив зупинитися на них, так як ціна і характеристики в них прям дуже солодкі. І я обрав з трьох моделей, які там були: TUFO Gravel Speedero, TUFO Gravel Thundero і TUFO Gravel Swampero. Покришка TUFO Speedero, вона більше розрахована на їзду по асфальті і по невеличкій гравіїці. Thundero вона має більш агресивний протектор, і Swampero розрахована для їзди по бездоріжжю. Я вирішив обрати щось середнє, обрав TUFO Gravel Thundero. Ще, до речі, якщо будете собі замовляти такі покришки, дивіться, у них є дві модифікації. Є звичайна версія, яка розрахована більше для гонок. Вона буде трішки легшою, але буде мати меншу стійкість до проколів. Тому я собі взяв модельку TUFO Gravel Thundero ейч ді. Вона має більш міцну структуру, більш стійка до проколів. Кажу, до речі, про цю покришку, що я проколовся на ній за весь час, а я на ній проїхав майже шість тисяч кілометрів. Я Один раз лише проколовся. Я їхав додому пізно ввечері, приїжджаю і бачу, що в мене вся рама велосипеда забризкана герметиком. Але я собі спокійно доїхав, і вони нормально втримали тиск, я там небагато втратив, буквально може десь там четверть бара або може навіть і менше. Отже, скажу, що ці покришки дуже класно катять на асфальт, тому що по центру в них часто розташовані шипи, що дає більше можливостей для кращого накату, а по бокам шипи розташовані більш рідше, для того, щоб покришки тримали краще в поворотах. Отже, я поїздив на цих покришках, я побачив, що моя середня швидкість почала рости. Я почав пробувати на них брати якісь топи на сегментах, скажу, десь виходило, десь не виходило, але це більше питання до моєї фізичної форми. Покришками я задоволений, вони за шість тисяч не зносилися. До речі, мені потім один велосипедист написав, питав теж за ці покришки, розповів, що в нього Continental Terra Speed за шість тисяч чи за сім зносилися майже в нуль. Це дуже дивно. Ці покришки набагато краще себе проявили. Я скажу, що в них взагалі майже не зносився протектор. Хочу ще розповісти про ці покришки. Ці покришки дуже добре катять по асфальту, але в них є все-таки невеличкий мінус. Вони гірше проїжджають пісок, хоч вони і трішки ширше, ніж мої ві ті бі Resolute попередні, але трішки гірше проїжджають пісочок. І було таке, що декілька разів мене непогано так занесло на піску. Можливо, це із-за того, що я почав набагато швидше їздити, можливо, із-за покришок. Але скажу, що попередні покришки, вони мали більші шипи і вони були рідше розташовані. За рахунок цього вони якось менше прогрузали в пісок і краще тримали на ньому. Але в той же час вони, ці покришки попередні, були важчі набагато, вони набагато гірше котили по асфальту. І на трейлах, там, де втрамбовані трейли, втрамбовані доріжки, то вони, звичайно, теж програють цим туфа. Покришками я в цілому задоволений. Кажу, що по ціні вони вийшли мені приблизно сто баксів, чотири тисячі гривень, це по дві тисячі гривень за штуку. Замовляв їх з якогось польського сайту через Нову пошту. Проїхали десь впродовж двох, здається, тижнів. Ще скажу, що по установці цих покришок в мене виникли деякі проблеми. Я повіз в майстерню, щоб мені їх поставили, і вони з першого разу не хотіли вщолкуватися. Довелося намотати ще один шар обідної стрічки. Після цього вони вже всілися прям класно. Отже, що я можу порекомендувати? Якщо ви катаєтесь переважно або по асфальту, або по втоптаним трейлам, то ці покришки підходять ідеально. Вони легкі, мають класний накат, вони добре прям тримають на гравійці, на трамбованих стежечках. От, на піску так, можливо, треба буде трішки скинути швидкість, особливо на поворотах, тому що якщо ви хочете прям ганятися, краще візьміть модельку та, яка Swampero. Там у них більш агресивний протектор, вони більше підходять для лісу, для якогось жорсткого піску. То я впевнений, що вони будуть триматися краще. Можливо, я наступного разу якраз їх і спробую. Мій вердикт про ці покришки – це дійсно топ за свої гроші.
Вони класно котять, легенькі, підтримують безкамерне встановлення, і вони дуже зносостійкі. Ось, нагадаю, проїхали шість тисяч кілометрів. Попередні покришки в мене зносилися за сім тисяч. Там уже ззаді протектору майже не було, і вони вже поганенько тримали проколи. Сподіваюся, це відео було вам цікаве і корисне. Розповідайте, якими покришками користуєтеся ви, що ставите на свої гравійники, катаєтесь на герметику чи на е, камерах, чи, можливо, заливаєте гель просто в камери. Розповідайте в коментарях, діліться своїми враженнями і надсилайте це своїм друзям, які там ще не обрали, які покришки вони хочуть придбати для свого велосипеду. Всім дякую за увагу, пока!